Обурилися не на жарт у Рава-Руському лісництві, весь колектив став проти нового директора. Кажуть, Вадим Сорока, хоч і на випробувальному терміні, але протягом трьох місяців вже встиг посваритися з усім колективом.
Недовіру керівнику Сороці Вадиму Володимировичу. Хто за?
Щоб то було юридично правильно, ну як воно.
Такий тотальний вотум недовіри новому керівнику – це крик душі, запевняють лісівники. Кажуть, що директор принижує та ображає їх прямо на нарадах. Роман Сич – один з багатьох, хто потрапив під гарячу руку начальника та переконує, що терпіти такі безпідставні звинувачення не збирається.
Що я бардак розвів на лісництві, хоча не знаю, я скільки років там вже і живу, і завжди підтримували те, що є. Ну, це важко сприймати психологічно, тому що як будь-який психологічний тиск, він людина імпульсивна, в нього інший характер, в нього інше, напевно, виховання було і зовсім інший підхід до роботи. В нього все воно має бути через крик, через такі якісь емоційні різні фактори, а так не привик ніхто працювати.
Терпець увірвався й тим, до кого претензій не було. Лісівники скаржаться, що Вадим Сорока в час війни просто знищує філію, адже погрожує закрити транспортний цех та звільнити немало небагато, аж вісімдесят відсотків колективу.
Він постійно кричить на нарадах, обзиває людей і тому подібне. Ну, наприклад, при мені, наприклад, при всіх лісничих на нараді головного інженера було названо корупціонером. На нараді було озвучено ото питання, що йому не підходить там сімдесят-вісімдесят відсотків колективу.
Заявив, заявив всім лісничим, що, що сто відсотків вони не, його критерії не підходять. Тобто він їм може запропонувати максимум посаду майстра лісу. Майстра лісу. Невідомо, чому так, їх це обурило. Вони звернулися до мене з зверненням.
Працівники Рава-Руського лісового господарства переконують, що їхню роботу в головному офісі завжди оцінювали на найвищий бал. Люди підозрюють, що директор просто хоче набрати свої кадри, а допустити це лісівники аж ніяк не можуть. Тож вимагають звільнити такого токсичного очільника.
Колектив одноголосно, одноголосно висловив недовіру такому директору. І просили би наш карпатський офіс повплинути, якось, ну, замінити, замінити такого директора.
Євгенія Полікарпова, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.